На Черкащині розпочався набір добровольців на контрактну службу в силах оборони, так звана «Гвардія наступу». Для цього створюють 8 штурмових бригад Національної поліції, прикордонної служби та Національної гвардії України. Їх основа – це військові з досвідом, але очікують і вмотивованих добровольців. Щоб укласти контракт, всі охочі можуть прийти до 6 відділів ЦНАПу в Черкасах, Смілі, Умані, Жашкові та Звенигородці. Підготовка бригад триватиме декілька місяців.
Зазначені підрозділи будуть декілька місяців готуватися, тобто буде їх проводитись повна бойова підготовка і бойове злагодження, після чого вони будуть відповідним чином оснащені, і після чого вони можуть вже посилювати підрозділи і поповняти ряди сил оборони на відповідних напрямах, де це буде нам необхідно.
Кожен доброволець зможе самостійно обрати бригаду, в яку вступити. У легендарний «Азов» від Нацгвардії, у бригаду «Сталевий кордон» від прикордонної служби чи у «Лють» від поліції. До прикладу, остання складатиметься з 2 штурмових полків, а по закінченню війни добровольці зможуть будувати кар'єру у лавах Нацполіції. Зараз їх завданням буде відсіч, стримування ворога та штурмові дії.
Знешкодження диверсійно-розвідувальних груп, аеророзвідка, вивчення позицій ворога, ну і, звичайно, знищення противника. Після звільнення всіх окупованих територій та виходу на міжнародно визнані кордони будуть вже більш поліцейські функції, такі як там фільтрація, відпрацювання зачистки, ну і відпрацювання.